Їду дивитися будинок в село Луканівка Одеської області. Дорога гарна. Село близько від Кривого озера і від Одеської траси. Більшість вказівних табличок в цьому регіоні знята. Зрозуміти, куди під'їжджаєш, складно. Навігатор заводить в центр села. Та для того, щоб знайти будинок, треба повернути раніше. Орієнтир – хрест на в'їзді в село праворуч вздовж дороги. Зразу за ним з'їзд на ґрунтівку. До будинку ґрунтова дорога. Та вона рівна, їхати легко. Будинок практично на хуторі. Крайня хата в селі. Сусідів поруч немає. Десь далі вздовж вулиці живе старенька бабуся, та від будинку інші хати не видно. Вікна виходять на поле. За ним великий ліс з грибами та суницями. Поруч є лісництво, дрова завжди можна замовити. Село не газифіковане, тому дрова то важливо. Від вулиці дерев'яний паркан з хвірткою. Далі великий гараж із заїздом з вулиці, за ним господарські будівлі за шиферним парканом. Перед будинком два відкритих сінники. Господарі тримали велике господарство. У дворі ліворуч будинок, перед ним криниця, вода звідси заведена в будинок. Кажуть, води вистачало і на господарство, і худобі, і полити ягідник з городом. Поруч зовсім недалеко річка. Верхова вода має бути близько. Вигрібна яма ліворуч від будинку. Перед будинком клумба з шикарними кущами троянд. За нею кілька кущів десертного винограду. Праворуч навпроти будинку літня кухня. Окрема для худоби, окрема для людей. За нею величезний господарський двір з неймовірною кількістю сараїв. За будинком гарний садок, рясні кущі малини трьох сортів. Ремонтантна малина родить все літо, якщо її поливати. Багато іншої ягоди – агрус, смородина, йошта. Молоді дерева в садку – черешні, яблуні, сливи і ліщина. Садок переходить в город. І городу при будинку гектар. Десь аж он там закінчується, далеко, де видно скошені поля. Кажуть, можна взяти ще, якщо раптом комусь цього мало. Будинок з саману. Його тут називають лампич. Площа 85 квадратних метрів. Стіни в нормальному стані, без тріщин. Відмостку теж нещодавно ремонтували. Дах шиферний, не тече. Всі вікна з металопластику.
Двері поміняні вхідні з веранди в будинок та до ванної кімнати. Всі інші старі, дерев'яні, та вони ще міцні. Через вхідні двері потрапляємо на веранду. Ремонт тут не закінчений. Прямо вхід до ванної кімнати з вікном. На підлозі плитка, але стіни, крім зони душа, нічим не вкриті. Тут душ, рукомийник, унітаз, виводи для пральної машини. На стіні електрична батарея опалення. Зроблена витяжна вентиляція. З веранди заходимо в будинок. Перша кімната прохідна. Тут велика українська піч обкладена плиткою. Опалення в будинку тільки пічне. Село не газифіковане. Господарі розповідали, що піч дуже вдала. Коли її палять, тепла у всіх кімнатах. На стінах пристойні шпалери. Підлога дерев'яна, стеля по балках. Якщо категорично балок не хочеться, вистачить висоти, щоб підшити стелю гіпсокартоном. Прямо з цієї кімнати прохід до спальні, ліворуч до великої кімнати. В великій кімнаті три вікна. Підлога з тирсоплити, вкрита лаком. На стінах шпалери, стеля по балках білена. Опалення в цій кімнаті немає. Та кажуть, коли топлять піч у сусідній кімнаті і сюди відкриті двері, тут теж тепло. В спальні гарна дерев'яна підлога. На стінах шпалери. Приміщення опалюється межкімнатною грубою. Гарний погріб, великий та сухий. Не дуже глибокий, тут близько вода. Вигрібна яма, кільця перекриті бетонною кришкою. Зроблено міцно. Величезний господарський двір з безліччю сараїв. Це обійстя найкраще підійде працьовитій сім'ї, яка хоче жити з землі. Тут для цього всі умови. Рабицею загороджені вольєри для птиці. Є великий корівник і окремо свинарник. Все ціле, все охайне.
В городі є літній туалет. Він в гарному стані. Мати туалет на городі зручно. Якийсь з сараїв дров'яний, і там є запас дров. Літня кухня для худоби. Стан стін не дуже, та все можна відремонтувати. Світло є, розетки робочі. Всередині обкладена плиткою українська піч. Літня кухня для людей. Вона в нормальному стані. Тут є холодильник та газова плита під балон. Все працює. Балон господарі забирають. Вхід в гараж із двору. Гараж величезний. Можна ставити кілька машин чи машину та трактор, чи відгородити додаткове приміщення під інші потреби. Ціна 5 000 доларів. Земля під будинком приватизована, на городі ні. Посилання на об'яву на OLX в описі. В селі Луканівка живе десь 1100 людей. Є школа та кілька магазинів. До найближчого пішки хвилин 15 повз ліс. Село стоїть на річці Кодимі. Річка гарна, тож пляж та риболовля опціонально. В школу простіше дістатися до Кривого озера. Трасою ходить шкільний автобус. До Кривого озера 10 кілометрів, до райцентра Первомайську 43, до Одеси 189, до Миколаєва 210. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.